У Сумах тиждень спонтанної доброти. Сумчан обіймали та пригощали безкоштовним чаєм. Організатори – Центр європейських ініціатив і школярі. Пригостилася і наша Анна Єніна.
Иди, солнышко, иди.
На вулиці Соборній перехожі приймали обійми від волонтерів добра.
Да такие хорошие детки.
Мне нравится, что молодежь приходит, обнимаются, радуются. Мне очень это все нравится.
Мне очень нравится, вот, что они не занимаются какой-то глупостью, а это добрые эмоции.
Які ваші відчуття?
Дуже приємно.
Що саме ви відчули?
Я обняв дуже красиву дівчину, мені це дуже сподобалось.
Добро не обмежилось лише обіймами. А що у вас у конвертиках, дівчат?
А у нас у конвертиках солодощі та побажання людям.
А що ви написали у побажаннях?
Щоб вони посміхалися частіше і дарували свою посмішку іншим людям.
Сьогодні у центрі Сум акція продовжилась. Перехожих пригощали гарячим чаєм та кавою. Хто робив чай?
Ну, чай робила я. Я стаканчики приносила.
А чому ви вирішили взяти участь?
Ми вирішили взяти участь, тому що щоб дати всім добро, щоб всі усміхалися. Це цікаво, фантастично.
Це весело та приємно, адже коли ти даєш людині чаю чи обіймаєш її, ти ділишся своїм теплом та добротою.
Реакція на спонтанну доброту у містян була різною. Анна Єніна, Сергій Мілевський, Сергій Сурков. На часі новини.